У нас неочікувані гості. Хтось сказав, в чотирьох в цій хаті. Двері були просто отак. Отак були. Отак. Відкриваються двері. Заходить гость. Щас цей гость наш з'їсть.
Пошов, іди.
Де він там?
Ось давай. Іди сюди. Іди сюди. На, на, на.
Це не наш собака, це сусідський, якщо що.
На, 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 на.
І він раз був бабу так гризанув, що капець.
Іди, іди, іди. На, на, на.
Оце мені надо.
На, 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 на.
Уже з кимось побився, вухо в крові.
Іди сюди. На, на. На, іди. Іди сюди.
Йому пофіг. Йому треба кусок м'яса, навірно.
Ну що робити?
Чи ковбаси якої. Ми бідні. Ой, чесно, це треш.
Іди сюди. Іди, вставай. Іди сюди.
Не мита, не брита, в блохах.
Іди.
Дуже хороші хазяїви цієї собаки.
Вставай.
Хвора. Що можна про таких хазяїв, вибачте, сказати, що з такою собакою це знущаються. Зато вона на прив'язі в нас не сидить, зато вона вільна і свободна, ця собака, і хвора. Да, Лело? Хто тебе за ухо покусав? Де ти був? Ти що, прийшов до нас ховатися, да? На війні був? На війні був? Виходь давай, іди сюди, на-на-на-на-на-на, пошли. Що, місця другого не знайшов, да? У нас тут добре, да? Жить тут будеш? Можна ми вже з'їдемо звідси? Можна? Ти нам хату знайшов, да? Ну, ми з'їдемо, а ти тут оставайся, да? Хто тобі півуха откусив, придурок? Хату треба охранять, а не цілий ліс. Ходить десь тиняється, ліс він охраняє. Що тебе охотники підстрелили? Виходь отсюда. Дивіться, дивіться на нього. Ням-ням-ням-ням. І з'їсть зараз нас тут всіх. Понімаєте? Капець. Ой, хвостиком мотиляє, наверное, хороший, да? Це просто треш. Я вам скажу, ще такого не було у нас. Куди дальше, туди хуже. Любимо ми своїх сусідів. М, Отлічні вони в нас. М. Дай їм, їм Бог здоров'я, да? Да, Лело? Добра хочеш? Якось це я бабі не спалося, навірно, в вісім утра прийшла в гараж, а він там косточку їв. Вийшов десь. Заходить, нема косточки. Видно, почув, що баба її десь трогала, а вона за ту косточку да вже викинула. Порядки в гаражі вонючому, де солярка розлита, наводить. Він її заверх над локтем і гризанув. Його оставили жить, ветеринара визвали, чіп на нього повісили. Прививку зробили одну в житті, ну, може, коли був маленький. Бо ті хазяїва, що таких песиків тримають, то там вони доглянуті. Все, живе далі, живе нещасна собака, що їй зробиш?
Ой, ви знаєте, в это, в захист собак позвонити. Хай діда заберуть, собаку хай оставлять. Що робити? Дякую, що ти до нас прийшов. Це, напевно, знак. Ой, отаке, дівчата й хлопці. Угу, угу. Він захотів попасти до вас в кадр. Він попав в кадр. А, це ж і мої дорогі сусіди це побачать. Ну, що робити? А що робити? Скажуть, а що таке, подумаєш? Нічого страшного, да? Да? Больна собака прийшла. Да? Покусай свого хазяїна, хай він за тобою догляне. Добре тобі тут, да? Ну, я дуже рада за тебе. Приїде твій хазяїн, і що ви думаєте, він його палкою буде виганяти? Що думаєте, буде обнімати чи ще щось? Не знаю. Кажуть, як до тварин людина відноситься, таке ото воно і є. Отак от.
Іди сюди, іди, ось до, іди, на. Іди. Іди, на, ось до. Ось до, іди, на, на, іди, Лело. Іди, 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 Лело, іди, на. На, їсти.
Кинь йому одірви маленький кусочок. Кинь йому. Лело!
На, Лело, Лело.
А-а-а. Шанель! Хто там дружбан прийшов?
Що не таке пиво йду?
Виводь його звідси.
Іди сюди, на. Шанель, що ж тебе роздавлю? На.
Що Шанель з'їсть його?
Диви.
Хто з'їв?
Іди, Лело, іди. Лело, Лело, іди, на.
Хто з'їв? Шанель вийшла отсюда.
Та іди, на, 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 на.
Ти боїшся, да, сонечко ти наше, ми тебе теж боїмося, не переживай. Ти сосісочку з'їв? Виходь давай отсюда. Вушко в нього сіпає. Дома треба сидіти, навірно, в вольєрі якомусь. Вольєр, напевно, для такої собаки треба. Де його закрить, щоб він ніде не тинявся. Бачите, живе сам собі, невесту рішив знайти і получив по сраки. Лело, виходь, пожалуйста, ми тебе хочемо викурити. Дійсно, ми тебе хочемо викурити. Виходьте, пожалуйста, сударь, государь. Виходьте. Ну, він виходить не тому, що я прошу, а тому, що отут сосисочка в нас.
Надо залізти якось туди, двері закрити.
Конечно, і попою витав, по, попу витав.
Двері закрити туди.
Да, давай, лізь.
Щоб він обратно не ушов.
<laughs> Давай лізь, дід тобі буде потім сто тисяч платити, <laughs> як він тебе з'їсть. Виходьте, будь ласка, сударь, куди ви пішли?
Та ну.
Сударь!
Куда ви пішли? Каже, короче, каже, йдіть, ви знаєте, куди ви мене не обдурите. Давай його на балконі закриємо. Лело, в чому діло? Це наша хата. Це наша хата законно. Я можу даже позвати е, міліцію. Це наша хата. Виходь отсюда, окупанти. Оце окупанти. От моїх сусідів я прирівнюю до окупантів. Повірте.
Іди на вулицю.
Да, голод перемагає. Да, я, я знаю, що ти розумієш, куди ми тебе хочемо виперти. Ну, там, на вулицю, там така територія велика. Живи де хочеш. Виходь, пожалуйста. Мені здається, що він почув. У мене там печерьовина розморажується. Він, мені здається, що почув. Вони ж його костями годують. Кістками годують. От тули оте все, от тули.
На, Лело, виходь. Та Шанель, уйди. Я тебе прошу.
Уля, ми победили! Пішов? Сосиска перемогла. А ти заходь, тиняєшся де попало. Дай і цій сосиску. Все, до побачення, Лело, ми раді тебе були бачити. Іди, будь ласка, лікуйся. Костей у нас тут нема. От вам сирі кості, от вам все. Ні, ні, дорогой, іди, пожалуйста, лікуйся. А, а твої хазяїва вже в мене на Ютубі тебе побачать. Ну і що ти там шкребеш? І оце ти тут збираєшся сидіти нам? Я не хочу, щоб ти тут сидів. От скажи, в такої собачки має бути хороший хазяїн. А це таке щось. І йому не будуть оте все лікувати. Отак він там і буде з тим вухом ходити. На жаль. Тільки не кажіть, що я маю щось в свої руки взяти, там, допомогти комусь. На це все треба кошти. Отак, все. Іди, зайчик, іди. Кажуть, як на собаці заживе, дай Бог, щоб зажило на тобі. Все. Отака в нас природа, така в нас красота. Всім привіт із сонячної Італії. Шукає хазяїна, ну нема хазяїна, приїде твій хазяїн, а чого ти так переживаєш?
Хазяїн твій поїхав в Лаурію, привезе тобі косточок, це по-перше. А не поїхав він у ліс. Знаєте, можна подумати було б, що свекор в ліс поїхав, з ним щось случилося, і Лело прийшов повідомити. Ні, отак у нас. Грибів нема, тому що сухо, треба дощ, погода прекрасна. Якби пройшов би дощ і оця ця погода, було б класно. Є такі осінні білі гриби шикарні, вони такі з темною шапкою, вони важчі. Щось його безпокоїть, цю собаку. Ні, Лело, ну, будь ласка. Да, в тебе там гарно тече, але я тобі нічим не можу допомогти. Я тебе боюсь.